Ось це відео опублікував в соцмережах ужгородець Віталій. Це ділянка позаду будинків в ромському поселенні на колишній вулиці Тельмана. Серед непотребу тут і побутові відходи, але здебільшого великогабаритне сміття. Утворилося сміттєзвалище давно, кажуть місцеві.
Не хочуть давати команду робити. Вони пацкані на мочі їдять, вон люди добрі. Ну то як не мішає, ну та трактор не годен, то дриляти вже скільки раз платили, з мене годен. То там треба, казали, бульдозер. А найбо са всітки змітали, як є цілий табор. Та дали б ми то хоча б дрилів ті десь. А то воня, то діти, ні? То хвороба, люди добрі, що ви думаєте?
Мешканці поселення зізнаються, самі туди викидають відходи, бо більше ніде.
Хочу, да, щоб там було чисто, бо там дуже воняє, грязно там. Та повно там є, да, пацкані, як нема.
А самі ви куди сміття кидаєте?
Та там кидаємо. Не маємо ні урни, нічого, бачите. А там є три урни, то що там для тих циганах? То дуже мало, у нас повно сміття, ні.
А що туди кидають, ну та тут мусорки не були, та там всі мітали. Всі подряд мітали, а де мітати тут людям під носом? Всі рома люди в аж носять гаджові з машинами сюди кидають.
В товаристві з вивезення твердих побутових відходів кажуть, що на цій вулиці є два контейнерних майданчики, звідки вивозять сміття щоденно. А щодо стихійного сміттєзвалища, там воно давно і його вже не раз прибирали.
Станом на сьогодні, в цьому році, одержувач бюджетних коштів у нас є комунальне підприємство «КШЕП», яким виділяють на це кошти, і вивезення несанкціонованих сміттєзвалищ повинні здійснювати вони. Ну, несанкціоноване сміттєзвалище, звичайно, після виявлення повинна туди під'їхати муніципальна варта, визначити власника відходів, і коли власник відходів не вдалося визначити, тоді це ліквідовується за рахунок коштів міського бюджету.
В міській раді ж запевняють, цьогоріч вивозили сміття звідти вже кілька разів. Проте звалище утворюють знову і утворюють його саме місцеві мешканці.
Це сміття, яке вивозять роми возами, грузовим транспортом. Це не те, що вони продукують безпосередньо самі в будинках і надають за невелику суму послуги населенню міста у вивезенні негабаритного сміття.
Через заповненість полігону в Барвінку в міській раді діють ліміти на завезення туди відходів. Тож розчистити і прибрати ділянку планують в кілька етапів до кінця жовтня, зазначає Олександра Турянчик.